Ми раді вітати вас в нашій бібліотеці на презентації проекту «Організація нових бібліотечних послуг з використанням інтернету». Сьогодні свято храму книг, бібліотеки славне свято. Зібрались ми сьогодні тут, щоб теплих слів сказать багато.
Щоб возвеличити до кінця і щоб віддати щиру шану усім, усім працівникам, що відкривають двері храму.
Що в наш такий нелегкий час знайшли до кожного стежину. Ви віддаєтесь до кінця, за це вам дуже вдячні люди. Без книги, без бібліотек у нас майбутнього не буде.
З давніх давен на Україні гостей зустрічають хлібом сіллю. Хай радість вам життя дарує, щоб посміхались ви весь час. Хай мрії ваші всі здійсняться, прийміть цей коровай від нас.
В народі ж хліб, мов матір поважають, ця шана з плином часу не зника. І дорогих людей завжди зустрічають з хлібиною в барвистих рушниках. Так хай же щедро наливає соком і колоситься золотистий сніп. І хай же родить більше з кожним роком його величність годувальник хліб.
Скажіть, де б пісню так любили, як в Україні нашій милій? Вона до нас йде від колиски і пахне м'ятою, любистком.
Моя Україна, Весело на мить життя, тебе, матуся, дитятко кохаю, і щирі мої почуття, і щирі мої почуття. Ось заховала зозуля у лісі, ой, чується спів солов'я, он ластівка злила, гніздечко у стрісі, це Україна моя. Це все Україна моя, звивається прапор на жовто-блакитний, це чистого неба глибінь, це колір хлібів на полях заповітних, на щастя усіх поколінь, на щастя усіх поколінь.
Сьогодні ми зібралися з вами з нагоди гарної події в нашому селі – відкриття Центру публічного доступу до мережі інтернет, а значить і надання нових інноваційних послуг користувачам нашої бібліотеки. Дозвольте зараз мені представити гостей нашого свята. Це пані Наталя Новакова, координатор по співпраці з партнерами, з бібліотеками за програмою «Бібліоміст». Пані Марія Євстахівна Ростоцька, регіональний представник програми «Бібліоміст» у Тернопільській області, директор обласної дитячої бібліотеки Новіцька Надія Семенівна, також працівники районної бібліотеки і директор районної бібліотеки Ольга Іванівна Василюк. Зараз хочу надати слово пані Наталі Новак. Прошу.
Дуже дякую, дуже приємно бути тут, вітати дітей. А як часто ходите в бібліотеку?
Кажи.
Часто?
Коли треба.
А що робите тут?
Читаю.
Читати? А комп'ютерами вже користувались ще? Чи ще не пускали вас? І що? Сподобалось? Що ви тут робили з ними? Що шукали там? Та не соромтесь, розкажіть.
Хтось сміливий один.
Що а, бібліотека – це не то місце, де має бути тихо і суворо, і людина має наглядати за дисципліною, а це де місце, куди можна прийти а, усім таким великим дитячим гуртом і дивитися мультики, або гратися, або спілкуватися, або робити домашнє завдання разом.
Так.
Отож, ми сподіваємося, що ця бібліотека буде для вас гостинною домівкою і що комп'ютер – це буде ще одна вам допомога і розвага, і той інструмент, який дозволить вам розвиватися і знаходити щось цікаве в цьому житті.
Слово також хочу надати Марії Євстафії Ростовській.
Добрий день, шановна громада, всечесний отче. Я вітаю вас з тим святом, тому що для вашого села це дійсно свято. І мені дуже приємно, ми трошки заблукали, їхавши сюди. Я скажу, це перше село на всю Тернопільську, де я заблукала. І скажу вам чому. Тому що були такі села, в які я по декілька разів приїжджала, перевіряла, чи все готове до прийому комп'ютерів. Тут, у вашому селі, це, мабуть, одне з самих перших сіл, де все було готове саме перший раз. І просто не було потреби більше їхати, тому <laughs> я трошки, як кажуть, забула. Дійсно, ви, діти, повинні пам'ятати цей день, коли відбулася ця історична подія в вашому селі, і завдячувати всім цим людям, які тут стоять. Я думаю, що це і голова селищної ради, це начальник районного відділу культури, це директор Центральної бібліотечної системи Ольга Іванівна, яка зараз тут перед вами стоїть. Ну і, звичайно, ваш бібліотекар, яка, по-перше, досить щира людина, досить гостинна людина. І тим більше я знаю, що вона має педагогічну освіту, тобто вона знає, як правильно е- вказати шлях дітям, щоб десь не заблукали в тих тенетах інтернету. Проте я вам скажу, тут стоять фільтри, вони на ті дуже заборонені сайти не пустять, але в той, той же час саме бібліотекар вам допоможе, підкаже, що саме можна знайти в інтернеті. Я розумію, що ви всі дуже любите грати ігри. Зараз це прилучилося до наших соціальних мереж, правда? В основному ВКонтакті. Але ж є ще Фейсбук, є Однокласники, є Твіттер, є дуже багато соціальних мереж, де можна спілкуватися з дітьми взагалі всього світу. Але крім того, є дуже цікаві книжки онлайн. Ну, тому що, на жаль, в наш час друковані видання дуже дорогі, і не кожна бібліотека може похвалитися тим, що вона може забезпечити книгами абсолютно кожну дитину. А в інтернеті цих книг дуже багато, і тим більше вони безкоштовні.
Тут стоять старші діти. Я думаю, вони зможуть пройти і онлайн-тестування, і зможуть подати свої документи, коли захочуть поступати у вузи. Зможуть прочитати про ці вузи, щоб зробити правильний вибір. Зможуть прочитати про професію, яку б вони хотіли обрати. Люди старшого покоління, я хочу, щоб ви не соромились, а також приходили сюди. Ви тут навчитеся комп'ютерній грамотності і будете не гірше, як ваші діти і онуки, володіти тою самою мишкою і клавіатурою. І для вас також дуже багато всього цікавого. Тут і медичні сайти, і сайти садоводів, і фермерів, і урядові портали, де ви зможете почерпнути знання про нові е, закони, які з'являються, і про те, коли вам підвищать пенсію, і на скільки гривень вам підвищать пенсію. Тобто тут дійсно шлях інтернету неозорий. Просто треба вибирати правильний напрям. І я думаю, що ви зможете і поспілкуватися не лише з своїм сільським головою, якщо він має час почекати, прийти в сільраду на прийом. Ви зможете тут ці документи прочитати на сайті сільської ради. Я думаю, що вона з допомогою бібліотеки буде скоро, цей сайт буде створений. Ви зможете поспілкуватися навіть з представниками району по всіх наболілих питаннях, не виїжджаючи в район, не виїжджаючи в область. Зараз електронне врядування набуває великого розмаху. Я думаю, що недалекий той час, коли ви також, жителі села, зможете сплачувати всі свої комунальні послуги за допомогою інтернету. І не потрібно тратити ні часу, ні грошей для того, щоб доїхати до тих пунктів призначення. Так що успіхів вам! Частіше тут збирайтеся. Я знаю, що тут ціла родина приклалася, правда, і до тих решіток, і до вікон. Це все. Бачите, гуртом ви зробили. Ну, тут ще місця вистачає для декількох комп'ютерів, але цю відповідальність ми вже покладаємо на громаду села. У вас село мальовниче, гарне, затишне. Ви можете зробити сайт про своє село, щоб заявити всьому світу, що є таке село Шляхтинці, до якого такий гарний пролягає шлях. І щоб приїжджали до вас, цікавилися вашими лісами. Там став, кажуть, де за Шляхтинці недалеко чудовий, правда? Ви зможете тут розвивати навіть зелений туризм, зможете заробляти онлайн. Так що, бачите, тут неозорий шлях і неозорі можливості. Ми бажаємо вам натхнення працювати, щоб двері в цю домівку ніколи не зачинялися, але все-таки дайте Людям, які тут працюють, тут волонтер буде, правда, і ви трошки відпочити, але по графіку ви будете сюди приходити. І на другий раз, коли ми приїдемо, ви скажете, а ми робили те-то, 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 а ми знайшли друзів там. Я думаю, що ви це знаєте, ви чомусь просто соромитесь. Навіть інтернет вам допоможе стати більш таким розкутим, і ви навіть не будете боятися гостей, які будуть сюди до вас приїжджати. Успіхів вам, щастя, здоров'я і разом з громадою, будь ласка, удосконалюйте цей свій маленький інтернет-центр і примножуйте ще оці робочі місця.
Шановні колеги, шановні односельчани, знаєте, мені приємно сьогодні привітати нашу колегу і наших колег з Бірок з такою чудовою перемогою у конкурсі, тому що це довгий шлях був до цієї перемоги і непростий. Я знаю ці всі шляхи, тому що ми також беремо участь в грантах і в конкурсах, і як це не просто його отримати. І я думаю, що Тернопільський район доклав надзвичайно зусиль для того, щоб не тільки у них в районі, а і в такому селі гарному, чудовому, де такі гарні діти, був сьогодні оцей гарний центр. І щоб ті діти, я бачу тут в основному молоде підростаюче покоління, вони знають комп'ютер. Напевно, що і вдома вже багато кого з них є. Але повірте, працювати вдома за комп'ютером не настільки цікаво, як працювати в бібліотеці, коли ще є друзі, коли ще є товариство, де можна обговорити зразу ж ті цікаві факти, які знайдені, поспілкуватися в мережах, як вже говорилося. І тому я думаю, що цей дім книги стане для вас ще більш затишним, ще більш привітним, якщо ви будете сюди приходити і будете дійсно користуватися тими можливостями, що сьогодні може надати вам ця бібліотека. Тому що, повірте, в часи моєї молодості і інших тут присутніх ми таких можливостей не мали. Такого доступу ми не мали, ні книжки, і комп'ютери взагалі було щось для нас не передбачено. Сьогодні для вас все відкрито, тому що ви майбутнє нашої держави і ви, вам майбутнім цей шлях треба торувати в житті. А сьогодні є всі можливості, і ця техніка вам допоможе знайти себе, знайти для себе багато чого цікавого. І я думаю, що дійсно ви використаєте це ціленаправленно і з користю для себе особисто.
Щоб обминали вас життєві бурі. Іду в бібліотеку, наче в храм науки і краси, освіти і культури.
Тут щедрості людської океан, черпай її, немов цілющу воду. Бібліотека – то скарбниця знань, що нам дає духовну силу й вроду.
Коли І усе затихає, смовкають в садах солов'ї. Я думкою лину до краю, до рідної куточку. Я думкою лину до краю, до рідної куточку. Шевченкове слово.
І діти, працівники. І сьогодні теж мені є приємно тут знаходитися серед вас і тішитися цією гарною подією, яку ми розділяємо у нашому селі. Тому що зараз теперішній час, можливо, якщо би так сказати, то ну, не є таке щось надзвичайно важливе, але в теперішній час, коли е, зараз такий важкий час і щось нове відкривається, чимось село збагачується, щось е, про село дбається, піклується, це є велика подія і велика заслуга тих людей, які спричинилися до е, цього. І, можливо, сьогодні це є краплинка в тому морі, що ви робите, але для нас, для нашого села, села це є краплинка досить така е, цілюща. І з цієї, можливо, краплинки, яка сьогодні е, влилася у наше село цими комп'ютерами, е, вона, я впевнений, що пустить свої е, ці пагони, пагони у, і дасть плоди у тому гарному зростанні в серцях наших дітей, які тут будуть користуватися <clears throat> цими комп'ютерами, цією бібліотекою. Тому що е, якщо нація, народ, який не дбає про своє майбутнє покоління, вона є приречена на занепад і відійде у небуття. І тому дуже всім дякую, хто спричинився до того, щоб наші діти, ця підростаюче наше покоління, могли виховуватися дійсно в цьому такому сучасному руслі. І не тільки, щоб цей інтернет, комп'ютери був доступний не тільки у містах, але і у селах. Це є велике, великий крок в тому Гарному вихованні і для нашого всім тим, котрі спричинилися до повстання цього комп'ютерного центру у нашій бібліотеці. Нехай Господь сотеро винагородить своїми ласками, благодаттями і щедротами вам, вашим родинам. І, і також нехай Господь дає натхнення, здоров'я тим, котрі будуть працювати, всім працівникам цієї, цього закладу. Ми будемо молитися в тому наміренні, щоб Господь вам давав також і ще силу робити багато таких добрих діл, тих краплинок по всій нашій, всьому нашому районі чи області, на, до, до, до чого ви є покликані, і нехай Господь дає вам в тому сили. І також, звичайно, що не все, як то кажуть, залежить від нас, бо багато ще нам, як то кажуть, трошки сковує це такі, багато таких зовнішніх чинників, але при цьому великому бажанні, яке є в ваших серцях, при цьому великому старанні, я впевнений, навіть з тими мінімальними такими ресурсами можна зробити багато добра для процвітання нашого села, нашого району, області і
Вірно перерізати стрічку.
Право перерізати стрічку надається почесним гостям свята.
Давайте навпаки. Перерізай. Перерізай. Давай, я тобі потримаю.
З цієї сторони подивимося.
А? Мусить бути. Давай, давай.
Історична подія.
Ай, тяжко, давай разом.
Не хватає.
Давай, давай ручку.
Тримай.
О, та тут такі ножиці, що і я не розріжу. Оп, я.
Доступ до всесвітньої мережі став дійсністю не тільки для нашої бібліотеки, а й для наших читачів-користувачів.
Тепер в бібліотеці сусідом книг став інтернет-центр, і він має свої неповторні риси – інтерактивність, сучасність, інноваційність, швидкість, доступність, цікавість, динамічність, простір без кордонів.
А зараз наші найменші читачі розкажуть нам, що вони знають про комп'ютер.
Мій комп'ютер, мій порадник.
Він всього багато.
Він всього багато знає, коли я чогось не знаю, він мені допомагає. А тепер я вчуся Вперто, щоб як він багато знати, коли виросту велика, буду всім допомагати.
Що?
Наш комп'ютер у куточку примостився, наче квочка. Поруч нього килимком мишка біга з мотузком. Кіт зі сховку тишком-нишком підкрадається до мишки. Ой, ти котику куточку, на мишей чатуй в садочку. На такого виду мишки не полюють навіть кішки. Проковтнеш її з хвостом, станеш роботом, котом. Працюватимеш за мишку, ночуватимеш не в ліжку, а, а з комп'ютером в кутку на твердому килимку.
Бажаємо міцного здоров'я, сімейного благополуччя, творчого натхнення. Нехай з вами вічно буде віра, надія і любов. І прошу всіх на